Мене звуть Олександр, представник компанії «Промгазтехнологія». Я з вашого дозволу буду, напевно, сидячи, тому що я так закрию половину екрану. Я хотів би побудувати нашу розмову з двох невеликих блоків частин. Перша частина – це загальна, представлення самої технології, самої ідеї, чому саме торф, а не інше паливо. Потім ми можемо подискутувати на цю тему. І друга частина – це безпосередньо наш досвід в місті Фастів і в місті Тернопіль. І тоді вже ми можемо більш детально пройтись по кожному з об'єктів, по нюансам їх впровадження. Ну, хотів би розказати в двох словах про взагалі альтернативні види палива, тому що зараз багато про це говориться. Це можуть бути дрова. Щось воно не виходить, я ближче підійду. Це можуть бути дрова, вони доступні, в принципі, всім вам відомі з дитинства, ними до сих пір багато хто топить. Але вони дуже важко використовуються все, що вище там, ста-двохсот кіловат, тому що це вже великі об'єми. Це не мені вам пояснюють, це елементарні. Потім ми говоримо про деревину потрібну, тобто у нас досить є гарна ціна, але складна логістика. Для розуміння, деревина в потрібному вигляді, її об'єм потрібен в п'ять разів більше, ніж в порівнянні з торфом. Просто так, от на хвилиночку. Далі, пелета. Дуже класне паливо, ніхто не говорить, але у нас є дві, два моменти. Перше, гарна пелета вся йде на експорт, тому що там ціна в три чи в чотири рази більше, ніж українська. Існуюча пелета, яка залишається, вона є вкрай низької якості. Її немає необхідних об'ємів. Ви це можете перевірити двома телефонними дзвінками, зателефонувавши на будь-якого постачальника. Коли ми говоримо про велике споживання, у нас пелети в потрібному місці в потрібний час немає. Я вже мовчу про сезон, коли потрібно всім. Лушпиння соняшника – це, знову ж таки, прекрасний вид палива. Прекрасний. Зараз на нього половина України переходить, це в основному південь, центр. Але воно має досить складну екологію, і воно також є локальним. Воно є вигідним там, де воно є. Тобто, де є великі олійні, які його продукують. Солома. Дуже багато людей, які займаються альтернативою, говорять відразу: давайте будемо топити на соломі. Але повірте, незважаючи на те, що Україна є одна з найбільших виробників соломи як такої, її використовувати, в принципі, дуже складно. Це пов'язано з складністю її спалювання і дуже складно її збирати і заготовляти. Повірте, ті, хто з цим зіткнулися, потратили мільйони доларів на те, щоб довести хоча б невелику потужність. Тому, коли ми говоримо про... Є ще кукуруза. Кукуруза – прекрасний вид. Її дуже багато, її просто закопують в поля. Це величезні об'єми. І на Тернопільщині є пілотний проєкт, і, можливо, з наступного року в місті Теофіполь будуть ряд об'єктів побудовані на стеблі з кукурузи. Але це теж нове паливо, яке потребує ще вивчення і потребує системного підходу.
Є ще курячий послід, прекрасна калорійність, величезні об'єми, будуються найбільші в світі птахофабрики. Але повірте, курячий послід досить складне паливо і по викидам, і по екології, і по всьому. Але воно прекрасне, на ньому теж працює багато установок. Є таке паливо, як лігнін, це відходи від деревообробної промисловості, але вони залягають в певних місцях, там, де були великі заводи, там теж мільйони тонн. Мільйони тонн – це на роки використання. Щоб ви розуміли, для такого об'єму, як побудований в Тернополі, це один з кар'єрів, там сорок-п'ятдесят років використання цілий рік, навіть не в сезон. Ну і є безпосередньо те паливо, яке доступним є в, в регіоні вашому. Це безпосередньо торф. Його в Україні мільярди тонн. Його використовували в Радянському Союзі не менше як три мільйони тонн в рік. Використовували його примітивно, його використовували в вигляді брикетів, тобто пусковий торф, всім відомий, запах, грубий і так далі. Коли не було е, загальної газифікації, було дуже важко і складно прокладувати газопроводи, торф був одним з провідних на рівні з дровима. Е, я сам пам'ятаю прекрасно з дитинства ці кагати цього торфу, якого привозили, і ми потім перетягували його додому. Але е, я хотів би зупинитися на торфі. Чому торф? Тому що коли ми говоримо про паливну складову будь-якої котельні альтернативної, то ми в першу чергу рахуємо і вважаємо, що ми можемо топити в даному регіоні. Повірте, регіон Полісся, Північна і Центральна Україна – це регіони, де торф є будь-де. Київ і інші великі міста кожен рік потерпають від величезного задимлення через те, що палають торфяники. сорок відсотків території Львівської, наприклад, області – це один великий торфяник, який не виробляється. Тепер стосовно використання торфу а, за кордоном. Там не просто працюють на цьому торфі, там працює на цьому енергетика. До двадцяти відсотків доходить споживання торфу на великих е, енергетичних установках. Вони його спалюють в різних пропорціях, з додаванням тирси, не з додаванням. У них є установки, які коштують сотні мільйонів доларів, які в киплячому шарі перемалують все, що туди даси. Або торф, або тріску, або лушпиння, все, що можна, воно все перероблює в енергію, в тепло. А стосовно нюансів, знову ж таки ми приходимо до локалізації. Якщо ми говоримо про Ірландію, про Фінляндію, то в них торфа дуже багато, і вони його повсемісно використовують, тому що це їхнє домашнє дешеве паливо, яке вони можуть самі ж у себе купувати. Для них це важливо, тому що надійність і системність поставки в будь-якому випадку це альфа і омега будь-якого господарства. Заготівля торфу відбувається відкритим способом.
Е, вона легкодоступна і, знову ж таки, повторюсь, об'ємів і взагалі запасів цього лише на одному торфяників доходить до мільйонів тонн, да, до мільйонів. Тому ми говоримо про дійсно системний вид палива, який є під ногами фактично. Е, стосовно нашої технології і нашого підходу. Ми не просто встановили котли і десь купили якесь паливо. Ми зробили інфраструктуру, ми побудували завод, який не просто радянський робить кусковий там торф і е, немовідомо, як воно це все використовується. Ми зробили повністю нову лінію, яка готує паливо. Для чого ми готуємо паливо? Ми готуємо паливо, от ви бачите лінію по підготовці. Е, ми готуємо паливо для того, щоб отримати сталі, якісні характеристики палива безпосередньо вже в процесі спалювання. Щоб у нас не котел працював весь час в режимі на найкращих показниках, в тому числі екологічних. Щоб у нас не було перевитрат палива і ми більше не возили його, тому що це безпосередньо і кошти, і логістика, да, щоб привезти одну машину чи привезти три машини. Тому коли люди, які використовують дрова, тирсу і інше непідготовлене вид палива, вони про це не говорять. Вони говорять завжди в теорії, але ні в якому разі не в практиці. І коли порівняти котельню на, з використанням торфу, то вона споживає в тоннах в чотири рази менше. Тобто в тоннах вона споживає, по-перше, вдвічі менше по калорійності, через те, що торф більш калорійне паливо, вона споживає вдвічі менше по тоннам палива, а по об'єму вона споживає в чотири рази менше палива, а то й в деяких випадках і п'ять. Тобто на п'ять машин з тирсою приходиться одна машина, яка герметично привозиться на котельню. І це є правда, це є факти. Тобто, коли ми говоримо мовою фактів, у нас виходить зовсім інше. Коли ми говоримо якимись міфами і там прогугліть в інтернеті, подивіться, як це все погано, тоді, звичайно, ми можемо до якогось мікроелемента е- і починати про це дискусію. Ну, ми більш детально про це поговоримо. Я хотів би показати один з торфовозів. Це повністю герметична машина, до якої немає доступу людина. Тобто воно завантажується герметично, герметично воно завантажується в такій ж ємності на е, об'єкті.
Але дуже шумно. Надзвичайно шумно.
Я перепрошую, пане Борис, ми ще дійдемо до питань.
Шумно, дивіться, е, стосовно шумно. Шумно — це категорія така сама, як красиво.
З порушенням децибел законодавства України.
Я перепрошую, пане Борис, давайте ми зараз дискусію ми віднесемо на потім.
Е, послухайте, існують норми не тільки по шуму.
Я хотів би показати от сам процес. Тобто все відбувається а, герметично, воно відбувається в автоматичному режимі, воно не складується, воно не розлітається. Тобто воно е, зроблено на технічному високому рівні. І це ключовий е, підхід, тому що коли ми говоримо про дрова, про інше паливо, яке є непідготовленим, яке привозиться навалом, висипається, потім завантажується, тоді все, ну, якби все в порядку. Коли ми говоримо про герметичну повністю систему, яка працює е, пневматично, тоді ми маємо певні застереження. Дивіться, е, існує насправді дві технології, які дозволяють спалювати таке паливо, як торф. Перше, це низькотемпературний так званий киплячий шар. Це котли, які коштують десятки мільйонів доларів, використовуються на великих промислових установках там, від двадцяти до тридцяти мегаватт. Наша технологія, вона адаптована з великої енергетики, вона адаптована з використанням на тих же ТЕЦ пилу в якості палива. І е, ми не те, що переконані, ми це і теоретично, і практично доводимо, що спалювання в об'ємі дозволяє отримати найкращі показники з різними видами палива. Повірте, є в Німеччині ряд об'єктів, коли і тирса, і дерево спалюються також в об'ємі, особливо на меблевих фабриках. Чому вони так спалюють? Вони вам, як і ми, можемо підтвердити, тому що в об'ємі воно згорає зовсім по-іншому. Воно догорає, і ми отримуємо стабільні характеристики. Тобто в Тернополі реалізована досить високого рівня технологія. Це світ, світового рівня технологія. Чому? Перше, це котел, який працює повністю в автоматичному режимі як на видалення золи, так і на завантаження палива. Друге, ми спалюємо в об'ємі. Таким чином, у нас немає недопалу, у нас немає відходів, які не, ми не отримуємо енергію з них. Третє, у нас в, на кожній котельні стоїть фільтр. Ну, стоїть же ж фільтр.
Ну так, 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 стоїть.
Ну. А, які, повірте, дуже мало компаній, які взагалі будують фільтри на котельні.
Це ж норма. Ви хвалитесь нормою.
Без фільтрів, тобто будують без фільтрів.
Я перепрошую, давайте ми зараз дискусію дискутувати не будемо, послухаємо пана Олександра, потім перейдемо ще до інших виступів.
Да. Ні, я просто... Тепер я хотів би, щоб не затримувати круглий стіл, я хотів би більш детально проговорити про досвід наш фастівський, тому що було багато маніпуляцій і було багато різних фраз.
І
Дивіться, в дві тисячі чотирнадцятому році до нашої компанії звернувся мер з рядом депутатів. Після того, як вони отримали листа про те, що не буде постачання природного газу. Вони звернулися з проханням побудувати котельні на альтернативних видах палива для того, щоб хоч якось отримати частину міста в теплогенерацію. Ми відкликнулися на їхнє питання, відгукнулися, і ми побудували їм котельні в місті Фастові, які працювали на вуглецю. Якщо, ну, такі є види палива, також процес переробки на вуглецю. Також ми спалювали в пил.
Вугілля.
Це не вугілля, це вуглець, технічний вуглець. Є така характеристика вид палива, воно тут не представлено. От безпосередньо як спалюється в об'ємі.
Вони всі впали.
Це відхід від промисловості, але завдяки нашій технології, перше, ми отримали прекрасні екологічні показники, друге, ми отримали сталу роботу, і котельні були запущені впродовж трьох-чотирьох місяців. Вони прекрасно пропрацювали. Мер міста на, на наступний дві тисячі п'ятнадцятий рік після допомоги воїнам АТО це виніс як друге своє досягнення, що він врятував місто Фастів і єдиний виконав в Київській області скорочення на тридцять відсотків споживання газу. І пережили таку складну зиму. А потім почалися процеси в місті Фастові, і впродовж двох років фактично тепломережа була зруйнована. Зруйнована яким чином? Людям почали надавати через різні схеми дозволи на автом-, автономне опалення, і люди почали від'єднуватися. Є п'ять чи шість будинків, в яких залишився один споживач. Щоб ви розуміли, в місті Фастові з восьми тисяч споживачів тепла залишилось двісті. Причому в деяких будинках там один чи дві особи, які споживають це тепло. Але вони кажуть, ви нам згідно закону зобов'язані забезпечити тепло. Фактично тепломережа доведена до банкрутства, тому що е, права рука не знає, що робить ліва. Ми з одного боку відмикаємо, там, відрізаємо від тепломережі, а з іншого боку проводимо модернізацію на е, альтернативні види палива. Таким чином, е, щоб ви розуміли, на сьогоднішній день ми маємо два мільйони гривень, гривнів боргу за тепло. Ми маємо фактично зупинену роботу котельних, тому що з трьох мегаватт споживання скоротилося до чотирьохсот кіловат і просто немає смислу далі по роботі установок. І четверте, ми маємо вже зараз, слава Богу, таку ситуацію, при якій вже ніби і газ є, і вже і люди самі хай там вирішують. Але ми чомусь, коли говоримо про тепломережу, це загальна така тенденція по всій Україні, повірте, я говорив з різними людьми.
Коли ми кажемо про тепломережу, то в нас багато вимог до неї, щоб був там правильний теплоносій, були обігріті під'їзди і так далі, і так далі, не було втрат і так далі. Але коли ми говоримо про своє, і коли ми говоримо про те, що потрібно нам встановити котел свій, то ми за свій кошт його ставимо, ми за свій кошт його платимо за газ. І повірте, є будинки, я особисто знаю десяток таких об'єктів, коли люди топлять у себе вдома, але не обігрівають ні, ні дах, ні підвал, ні під'їзди. Тому що ну це ж загальне, що я маю платити свої кошти за це. Тому, е, підсумовуючи вище сказане, повірте, ми завдяки цьому проєкту в Тернополі е, в рік е, більше шістдесяти мільйонів гривень економимо на газу для міста. Так? То є, е, це простою, проста математика, вона дуже просто обраховується. Ми переходимо, ми переводимо місто на альтернативні джерела, які є місцевими. Ми побудували тут завод, який в Тернопільській області працює, де є близько шістдесяти робочих місць, які будуть ціло, цілий рік а, мати зарплату і соціальний пакет. Ми залишаємо кошти тут, і тому ми бачимо цей проєкт як позитивний. І готові вам а, більш детально і докладно пояснити ті нюанси в роботі і розповісти по кожному об'єкту, а, що, що можливо необхідно або зробити, або що, що не подобається. Хотів би відразу зробити таку ремарку, що я дуже прошу говорити більш предметно і е, шумно, не подобається, погано, ми бачили чорний дим або ще щось. Е, давайте говорити предметно і категоріями все-таки, тому що, ну, я не знаю.
Шумно хіба це не предметно?
Ну, машина їде, це шумно.
Ні, коли загружає машина.
Пане Олександр, я перепрошую.
Коли ви загружаєте?
Пане Ігор, пане Ігор, секундочку. Пане Олександр, у вас все по доповіді?
Та я, в принципі, закінчив.
Шановні колеги, я прошу вас, присядьте поки що. Шановні колеги, я звертаюся в першу чергу для журналістів.